Сінотижики Сільпо, акції на сир. З'явилась ціна, я в великому не показала огляді, не було цих цінників, тому показую в маленькому. Два види від Комо сир є тене, Тенеро чи Тенеро і Голландія. Такі брусочки сто п'ятдесят грам, всього п'ятдесят гривень. Замість сто дев'ять. Дуже класна пропозиція. На жаль, не було, коли я робила великий огляд. Рікота італійська йде зі знижкою двісті п'ятдесят грам за сімдесят п'ять гривень. Ось такий містер Мікс. Це італійський сир тертий шістдесят гривень замість дев'яноста п'яти. Гарна пропозиція. Два види сира від Пирятин, є вершковий, є дружба. Ціна двадцять гривень, сімдесят грам, тридцять вісім відсотків жиру. І Філадельфія сто дев'ятнадцять гривень замість двісті двадцять чотири, тут сто дев'яносто п'ять грам. І нагадую, що в А Т Б Філадельфія йде по сто п'ятнадцять грам, тому не порівнюйте ціну. Всі ці акції діють з одинадцятого по сімнадцяте включно у всіх магазинах Сільпо по Україні.